Мир всем. И духови твоему.
Медовий спас або Маковій православні та греко-католики відзначають свято винесення чесних древ животворящого Хреста Господнього або перший спас, як говорять у народі. У храмах освячують зілля, мед, щоб щедрим був урожай наступного року. Воду, освячену на Маковія, в народі вважають цілющою, і вона цінується не менше стрітенської, вважається надзвичайно корисною.
Победы православным христианам на сопротивные даруя.
У Свято-Троїцькому храмі Змієва ще о пів на восьму в день свята традиційно розпочалась служба. В церкві вшановують пам'ять семи братів-мучеників Макавеїв та їх матері Соломії, що загинули за християнську віру.
Эти молодые люди не отступили ни на йоту и были казнены за это. Это говорит нам, дорогие братья и сестры, в наше время особо, время колебаний, время каких-то так сомнений. Это нас утверждать должно в вере, это событие, эти поведение этих мучеников. Оно должно утверждать нас в том, что чистота веры – это самый главный фактор, которым мы должны держаться.
Навіть зараз люди зберігають народні традиції, відвідують церкву, освячують продукти і воду і вважають, що це допоможе їм у житті, відверне хвороби.
Святят мед, э, мак, э, коржи с маком. Это первый день, первая пречистая, первый день Ус- Успенского поста.
Конечно, это ж после э, литургии мы и э, рас- ну, э, встаешь немножко все равно добрее как-то.
Терпеливее.
Да.
З приходом першого спасу медового розпочинається Успенський піст, або, як ще кажуть, Спасівка, який триватиме два тижні.